Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас обнова, перший день, ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. І тільки гляньте, яку я знайшла куртку, вона з натуральної шкіри. Фірма Leonardo в прекрасному стані, шкіра м'яка, абсолютно не пересушена і як таких дефектів немає. Ось така от бірочка, де можна прочитати, що це у нас натуральна шкіра. Підкладка теж уся ціленька, не порвана, взагалі нюансів як таких немає. Розмір вказаний М. Це така от курточка-бомбер, але все-таки хотілося б, щоб вона була якась трішечки вільніша. Все-таки це куртка і хочеться так мати якийсь простір, аби можна було піддягати під неї якісь більш такі от грубші, теплі речі. Дуже навіть непогана знахідка, як для ваги. Власне, ось такі шкіряні куртки часто продають на люксі, а на вазі давненько мені не зустрічалися, власне, в такому от класному стані, ще й доволі актуальний тут крій. Далі буду приміряти ось таке от плаття від Mango, тут розмір вказаний ікс ель. За складом, як для літньої сукні, просто прекрасне, це у нас сто відсотків віскоза. Воно мені сподобалось своїми яскравими кольорами. Тут такий насичений помаранчевий у поєднанні з білим. Таке от воно акцентне в дрібні квітки. Плаття доволі коротке, на короткий рукав, тут такий рукавчик-розлітайка, невеличкий такий V-подібний виріз, дуже акуратний і як для ікс ель-ки, дуже навіть компактне. Воно позаду зав'язується на такі от зав'язки, можна собі коригувати його ширину. Плаття в ідеальному стані, без жодного дефекту, але літо закінчилося, тому я думаю, такі покупки можна відкласти вже на наступний рік. Хоча от саме осінню і влітку можна собі знайти прям суперкласні сукні. Ось таке ще було непогане плаття, воно теж в розмірі ікс ель, але воно не є прям величезне, і склад тут теж хороший, сто відсотків віскоза. Дуже класний тут ніжний такий відтінок блакитного у поєднанні з білим, мені це от дуже подобається. Але, як на мене, ось цей замок, що попереду, якось це плаття дуже простить і дешевить, краще б його тут взагалі не було. А загалом гарненька сукня, і принт тут такий ненав'язливий, і самі кольори дуже ніжні, дуже тендітні. Для літа воно таке от прям дуже класне. Я загалом люблю усі відтінки блакитного, мені здається, вони мені пасують. А от якраз помаранчевий колір, хоча мені дуже подобається, от мені він взагалі не до лиця, я практично не маю жодної речі помаранчевого кольору. І тільки гляньте, який класний костюм я знайшла, він лляний ще й в такому от неоновому класному салатовому кольорі. Ось така от бірочка, п'ятдесят п'ять відсотків льон і сорок п'ять відсотків віскоза. Власне, ось така от жилетка, тридцять восьмий розмір був вказаний, і коли я витягнула спідницю, зрозуміла, чому цей костюм опинився в секонд-хенді, це розпаровка. Бачите, ось тут вказаний розмір тридцять восьмий, ще тут спинка трішки замазана, а на спідниці вказаний розмір сорок другий.
Ну що ж, давайте спробуємо приміряти цей костюм і, власне, я вам його покажу на собі. На жаль, сама жилетка на мене тісна, бачите, тут розходяться гудзики, а спідниця, навпаки, величезна, вона прям спадає з мене. Ось такі по бокам є зав'язки у жилетки, можна собі коригувати довжину, робити її більш такою зібраною, або ж просто розпустити, і мені в такому от вигляді, якщо чесно, вона і подобається. Ну і сама спідниця, бачите, вона мені спала на стегна, а мала б, напевно, все-таки бути більш вищою. Хоча до спідниці у мене менше питань, ніж до самої жилетки. В принципі, можна її носити і в такому вигляді, дуже вона такого класного крою і дуже красиво спадає. Але от жилетка все-таки хотілося б, щоб була якраз сорок другого, а не тридцять восьмого розміру. І взяла ще до примірочної ось такі світлі блакитні джинси. Тут є ось такий от напис, але якщо їх розвернути, то вказано, що це Левіс. Хоча отут відпороли саму нашивку. Тому якось до кінця не зрозуміло, це левіси чи не левіси. Але, в принципі, ззаді на кишенці була така от невеличка дірочка, тобто вони йдуть з дефектом. Сам денім доволі якісний, це сто відсотків бавовна. І, до речі, на бірці було вказано, що вони пошиті в Мексиці. Ось така от дивина. Напевно, мені вперше зустрічається річ з цієї країни. Що ж, давайте примірюю і покажу вам їх на собі. А буду я їх приміряти ось такою футболкою від Diesel. Це прям дорогущий бренд, розмір вказаний S, але мені здається, що вона може бути чоловічою. І, на жаль, вона має ось тут відірвані трішечки букви. В принципі, при бажанні можна це акуратно підклеїти, ну, принаймні спробувати. Ось такі тут бірки, вони трішки затерті, але все-таки можна прочитати, що це сто відсотків бавовна. Ну і ось так, власне, футболочка виглядає в примірці. По розміру ідеально підійшла. І джинси теж доволі непогано сіли, мені здається, вони ще можуть потягнутися, адже, в принципі, джинс має таку властивість, коли його так носити, він все-таки тянеться. Хоча тут сто відсотків котон, тому не факт. Дуже мені шкода, що футболка з дефектом, літери відірвані, адже вона прям крута. Дуже мені сподобалась, я б таку точно носила. Насправді дізель не так часто мені трапляється, вкрай рідко. Єдина річ, яку я собі купила в секонд-хенді, це було худі від Дізель, і оскільки воно було такого доволі дивакуватого кольору, я думаю, багато хто вирішив, що воно просто вигоріло, а от насправді воно і було фабрично таким от трішечки тьмяним. І сподобалися мені ще ось такі джинси в такому темно-сірому кольорі, графітовому, класний відтінок. Вони прямого крою, доволі широкі, але, мені здається, можуть бути короткі. І воно так і виявилося, бачите, вверху вони просто ідеально сіли, дуже класні, але вони такі, як обрізані. Не знаю, фабрично, не фабрично, можливо, хтось їх обрізав, адже внизу вони такі, от бачите, поторочені. Я не люблю такої довжини штанів, адже мені здається, вони тоді якось крадуть зріст. Я і так не є дуже високого зросту, я середнього зросту, ну але коли вдягаю ось такі от вкорочені штани, тоді виглядає прям дуже низькою.
Далі буду приміряти блузу ось таким зміїним принтом. Вона в новому стані, дуже цікавий має верх, такий як комірець скошений. І за складом вона прекрасна, адже це сто відсотків віскоза. Блуза йде на довгий рукав, розмір вказаний сорок другий. Вона така в бежево-сірих кольорах і, як на мене, теж чудово підійшла до цих сірих графітових джинсів. Давайте я її ще ось так ніби як заправлю, і тоді, мені здається, це все буде виглядати ще краще. Акцентна, цікава блуза, принаймні не банальна, за рахунок ось цього комірця виглядає прям супер класно. І стан у неї просто нової речі, без жодного дефекту вона. Нагадую вам, що це перший день завозу, тому речей, в принципі, доволі багато є що міряти. І мені ще трапився ось такий светрик від Tommy Hilfiger в розмірі М, але він, бачите, такий видно, що ношений, його любили, багато разів прали і дещо він втратив колір. Але взяла вам просто ось так от показати, так, інших, якби таких от суттєвих дефектів немає, єдиний нюанс по кольору. Далі буду приміряти ось таку в'язану футболку від Zara в розмірі L. Вона темно-синього кольору у поєднанні з білим. Ось такий в неї доволі цікавий геометричний принт. Бірочка тут відрізана, можливо, це сто відсотків акрил, тому невідомо, який тут склад, синтетика чи, можливо, це і бавовна. Загалом класна, мені подобається і по розміру вона прям ідеально підійшла, все як я люблю, не обтягує, рукавчик теж тут руку не обтискає, ну така вона вкорочена, з джинсами, штанами на високій посадці, просто супер. Буде виглядати. Стан у неї прекрасний, дефектів я на ній не помітила, прямо от ідеальний. Єдине, що мене зупинило від покупки, це от невідомий склад. Не люблю носити синтетику, вона от електризується, парить. Я все-таки надаю перевагу натуральним тканинам, і коли бірки відрізані, я рідко купляю речі. А це ціна шкіряної куртки всього-навсього на двісті сорок три гривні. Вона заважила, не така вже й велика ціна, вона заважила менше кілограма. І давайте я вам ще покажу взуття. Спочатку вагове, ціна тут така ж за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень, а потім вам ще покажу з люкса, де фіксовані ціни. Тут бачу шкіряні босоніжки в такому коричневому відтінку від Tomaris, але вони були на танкетці і носики, на жаль, збиті. І тільки подивіться, які були класні козаки. Козаки, вони з таким от стійким каблуком. Ось тут можна прочитати, що вони з натуральної шкіри, і тут таке от поєднання текстилю і шкіри, золота, ну, виглядає дуже оригінально, дуже акцентно. Тут у нас спортивне взуття, але все-таки хочеться вам щось показати з такого осіннього. Були ще ось такі от черевички з тисненням під крокодила, і вони не шкіряні, це замінник, хоча, як бачите, вони в ідеальному стані, без царапинок, без потертостей були. Ось такі були ще золоті лофери, вони з натуральної шкіри, але дуже заношені. Такі акцентні ще босоніжки в зеленому кольорі. Як ви бачите, взуття є дуже багато, але більшість з нього в поганому стані, тобто заношене. А хочеться вам все-таки показати Ідеальне. Ось такі цікаві туфельки, туфельки принцеси, вони, до речі, в ідеальному стані. І ось такі від Clarks були шкіряні човники, класичні, з натуральної шкіри. Стан у них доволі хороший, вони не є надто заношені. І ось такі ще броки були на танкеті в чорному такому кольорі. Вони, до речі, з натуральної шкіри, всередині був відповідний знак. Стан у них, в принципі, доволі непоганий. А це усім відома фірма Crocs. Єдине, що незвичні такі от босоніжки. Ми всі звикли до шльопанців, таких от громістких, а тут доволі витончені. Вони такі, так нагадують класичні босоніжки, лише резинові. Що ж, давайте дивитись з вами далі. Ось такі ще були балетки, але дуже сильно заношені, хоча вони класні по дизайну. І тут у нас є спортивне взуття. Ось ці непогані кросівки і від Skechers в такому от бордовому кольорі. До речі, це є тренд сезону, власне, взуття в такому от видному відтінку. І тільки гляньте, яке знайшла взуття, кросівки від Ellesse. Це теж дорогий спортивний бренд. Щоправда, це великий розмір, вони чоловічі і, на жаль, тут вказано, що це замінник, це не шкіра, тому підозрюю, що це може бути і не оригінал. Як не дивно, але саме спортивного взуття сьогодні дуже багато, і тільки гляньте, які були конверси в такому бронзовому блискучому кольорі, і вони прямо новесенькі. Стильні, класні та ще й високі. І ось ця от біла резинка навіть не пожовтіла. Були ще ось такі от Челсі в сірому кольорі, тридцять сьомий розмір, вони ніби на вигляд нові, але це не натуральна замша, а замінник. І рухаємося з вами далі на люкс. І тут були ось такі гарненькі білі кросівки від Капа, збоку трішечки вони замазані жовтим, тому під питанням так, чи відітреться. Ціни, на жаль, тут немає, десь відклеїлась ціна. Кросівки тридцять дев'ятого розміру, тому, думаю, вони швидше жіночі, ніж чоловічі. І ось такі ще броки були в бронзовому кольорі. Тут таке от поєднання шкіри і замші від Tomaris. Це натуральна шкіра і замша, розмір вказаний сороковий, і стан у них доволі непоганий. Сьогодні, до речі, дуже хороший вибір взуття, переважно тут на люксі дуже мало пар, а сьогодні от прям є що роздивлятися. Ось такі високі кросівки були п'ятсот дев'яносто гривень, вони коштують, такі от комбіновані з натуральної шкіри, класні. І ось ці рожеві балетки дуже симпатичні, їхня ціна двісті дев'яносто гривень, вони ніби такі йдуть текстильні. Ось тут є шльопанці з натуральної шкіри в жовтому такому акцентному кольорі. І дивимося внизу ще на спортивне взуття. Ось такі от рібоки, їхня ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, це натуральна шкіра, стан хороший. І ось такі ще високі спортивні черевики з такою от нашивкою у вигляді квітки.
Їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень і вони йдуть з натуральної замші, можливо, цього і варті. І гляньте, які цікаві босоніжки в золотому кольорі на стійкому каблучку. Вони у нас коштують п'ятсот п'ятдесят гривень. Ще ось такі класні в сірому кольорі лофери з натуральної замші, тридцять дев'ятий розмір, їхня ціна п'ятсот вісімдесят гривень. Стан дуже навіть хороший. Ну і як, в принципі, в більшості взуття на люксі. Були ще ось такі прикольні сині найки, вони текстильні в хорошому стані. І ще ось такі рожеві кросівки від Reebok, вони з натуральної замші. Як ви бачите, на люксі у нас переважає все-таки спортивне взуття, мабуть, воно все-таки користується найбільшим попитом. І ще ось такі от лофери лаковані, їхня ціна триста дев'яносто гривень і розмір був вказаний сороковий. Стан також ідеальний. Ще ось такі непогані сліпони в смужку тонесеньку, теж в ідеальному стані. І ще ось такі от блискучі за чотириста п'ятдесят гривень. І на кінець дивимося на сумки. Сумки будуть з вагового відділу, нагадую, це перший день. І ось така от трапилась мені малесенька сумочка від Манго. Дуже цікава, дуже акцентна, вона йде під змію з таким от принтом і тут з такою багатою вишивкою в квіти. Сумочка має цікаву застібку і ручку у вигляді ланцюга. Ланцюг такий, от бачите, добротний і в срібному кольорі. Непогана знахідка, як на мене. Звісно, для тих, хто любить такі от суперакцентні речі. Був ще ось такий от підлітковий рюкзак, він не шкіряний, але в новому стані з такими от металевими закльопками. Він що зовні без дефектів, що всередині теж весь ціленький, підкладка тут не порвана, ніде не зачіплена. Дивимося далі, ось такий великий шопер був, це навіть не шопер, а, напевно, для пляжу сумка. І ось така мені трапилась невеличка сумочка, органайзер, я так розумію, це для документів, можливо, кудись в подорожі можна брати. Це, скоріше за все, замінник не шкіра. Стан хороший. І тут ще ось така велика сумка, це вже дійсно сумка шопери, вона має велику ручку, дві коротші ручки, в непоганому стані, хоча от якість так собі. І ще ось така сумка, дуже акцентна, яскрава від Desigual. Власне, цей бренд і відрізняється від інших тим, що такі от дуже незвичні у нього речі. Вам, напевно, знайомий цей бренд, він доволі часто в секонд-хенді трапляється, і одяг цього бренду, і, власне, сумки. Дивимося, що тут ще цікаво. Ось така величезна сумка для подорожей. Тут у нас такий Лондон зображений, і ось така ще біла сумочка, але вона якась, бачите, тут з таким от дефектом попереду.
Як ти розмовляєш?